Ось це Саржин Яр, Харків. Люди відпочивають, засмагають. Тече, такі струмочки течуть. Тут дуже гарний, гарне джерело. Ось ми набрали водички. П'ємо водичку. Смачна водичка.
Очень вкусная.
Са- са- сама, сама краща в Харкові, яка є. Ось. Не, не зважаючи ні на що, люди відпочивають, тому що людям потрібен відпочинок. Однозначно треба відпочивати, тому що постійно жити в напрузі, жити в стресах — це не вихід. Ось зараз покажу вам гарну таку будівлю монолітну, яка є в цьому Саржиному Ярі. Ось вона. Ось там. Дивіться, як класно. Дуже гарна локація. Хто буде в Харкові, обов'язково сюди зайдіть, відпочиньте. Дуже атмосферне, гарне місце. Ось там люди купаються прямо в цьому джерелі, відпочивають, п'ють цю водичку. Дуже класно. Я сам спробував цю водичку, дуже смачненька. Супер. Якби не вила сирена, якби не двадцять кілометрів звідси йшли бойові дії, то навіть би не, ніхто би не подумав, що такі речі сьогодні відбуваються. Тому, друзі, Харків, місто герой, незламне місто. Все буде добре.
Вон там покажи.
Ворога, ворога переможемо. Ось там є ті джерела, де люди купаються. Ось. Дуже гарне місце.